Усім привіт! Сьогодні ми розберемо такий елемент в воркауті, як скльопка.
Loving you is like a fairy tale. I just can't pick up the phone again. This time I'll be on my own, my friend. One more time, I'm all alone again.
Почнемо з того, що скльопка — це не просто окремий трюк, а допоміжний рух, який допомагає нам об'єднувати складні елементи на турніку. Суть скльопки в тому, що спортсмен розводить тіло і використовує більше свою інерцію, аніж свою силу. Рух починається з плечей і корпусу, потім підключаються ноги, а кінцева точка елементу закінчується в упорі. Особливо вона корисна для новачків. Щоб впевнено перейти до вивчення елементу, потрібно бути фізично підготовленим. База у 10 підтягувань буде достатньо. Почнімо з того, що скльопка або підйом розгином в гімнастиці робиться не за рахунок сили чи підтягування, а за рахунок імпульсу розгинання складки. Але в воркауті ми також використовуємо прогин, аби спростити це відчуття імпульсу.
Як ми виконуємо прогін? Ми давимо плечами вперед, при цьому питаємося звести лопатки разом. І в той самий момент так, ми подаємо таз вперед. І у нас виходить тіло полукруглої форми. Сам прогін ми виконуємо приблизно під 45 градусів. Намахую вперед, коли вже у нас починає тягнути назад, ми робимо прогини, піднімаємо ноги та вистрілюємо.
Добавимо пару слів за момент розгину складки на турніку. Вона робиться за рахунок натягування турніка на себе, за рахунок чого ви залітаєте на турнік. Правильно зрозуміти, куди іменно робити сам розгин. Допустимо, це наш момент самої скльопки. Якщо ми потягнемо ноги вперед, тобто зробимо отакий прогин, ми не залетимо в перекладину, це буде помилка. Якщо ми підемо туди, тобто ми зробимо прогин туди, у нас теж нічого не вийде. Але якщо ми зробимо прогин під кутом 45 градусів, тобто отуди, то тоді ми зможемо залетіти на турнік. Допустимо, мої ноги якраз зараз на підлозі вистрелюють. І тобто, коли ми робимо цей вистріл, ми просто тягнемо себе на прямих руках до турніка до пояса, тобто робимо оцю тему. Руки бажано не згинати.
Як вже зрозуміло, суть підйому розгину у правильний момент. Коли ж саме цей момент? Махою вперед ми підносимо ноги, махою назад ми йдемо назад, наш таз має бути під турніком, тоді ми виконуємо вистріл. Якщо ми будемо робити вистріл завчасно, коли наш таз ще буде спереду, нас буде рвати вниз. Якщо ми будемо виконувати розгин, коли у нас починають ноги вже падати вниз, А таз знаходиться під турніком, і додати вижим руками у нас буде підніматися саме якраз такий в упор. От ми висимо в складці. От на макові назад ми робимо вистріл і нас автоматично закидає в упор. Для цього мені не потребувалось ні качок, ні прогину.
Дякую за перегляд, з вами був SaVage Team. Підписуйтесь на канал.